Лікарка плямка. Ось плямка спороди плямистих собак. Проста далматинка? Та ні, аж ніяк. А ось її власниця тітонька розі, що носить тонкі окуляри на носі. Попивши чайку і поївши вівсянки, обидві до моря спішать на світанку. Поплававши, чемно в автобус сідають і разом в лікарню у нім доїжджають. Ой, скільки в палаці сьогодні дітей. Хтось спить, хтось сумує, хтось хоче гостей. Ось ритма ридає малюк нездоровий. Ось підліток вперто насуплює брови. Три річка бунтує, хтось жабкою скаче. Ой, що це у дверях? Це ж носик собачий. Беата нервує, вона тут новенька, тривожно у грудях тріпоче серденько. І очка сльозяться, голівка болить. Та гляньте ось плямка вже поруч сидить. Чух, чух, і гладь гладь і отак, і отак. Багаті ще страшно, та ні, аж ніяк. Ось Гас, він найстарший з-поміж дітвори. Він м'яч залюбкий поганяв би в дворі. Книжки всі прочитані, телек набрид. Аж плямка до нього із радістю стриб. Тюх, чух, чух, і гладь гладь і отак і отак. Чи гасо ще нудно? Та ні, аж ніяк. У Кеті все тіло у цятках сверблячих, а гарячка змучила мало не плаче. Дівчатко не має ні хвилі спокою. Та плямка їй лапку дає я з тобою. чух чух, і гладь гладь і отак, і отак, чи Кеті ще плаче, та ні. Аж ніяк. А плямка тим часом знайомиться з Левом, катається в кріслі, немов королева, розраджує лікаря, маму втішає і з тайлером в вчухай животика грає. А потім підходить до Джо він не чує. Тож плямка привіт, йому жестикулює. Хлопчині вже легше, він їде додому, і мама всі речі пакує при ньому. Хоч плямка не хоче, прощатись пора. Поїздка у ліфті це клас і ура. Тож йдуть до автобуса лапи і ноги. Тут Джо вгледів друга й ступив на дорогу. Дорослі не бачать і не чують машини. Наш Джо в небезпеці вже звискують шини. Стрип. Джо відлітає аж на тротуар, а плямка на себе приймає удар. Бум. Поранена лапа, рентген для собак. Чи плямка радіє? Та ні, аж ніяк. Та лікарка каже, що це ще не горе. Шість тижнів у гіпсі минуть дуже скоро. Шість тижнів так довго цього дожидати. Собачка кульгає і не може стрибати. Немає ні моря, ні діток в палатах. Так нудно чекати, так сумно чекати. Аж тут відчиняються двері й ураз з'являються Джо, Кеті Тайлер і Гас. Вбігають до хати, гукають юрмою. Собачечко плямко, ми тут, ми з тобою. Чух-чух, і гладь гладь, і отак, от і отак. От Чи плямка щаслива? Щаслива ще як.